Доброго дня всім. По-перше, хочу подякувати організаторам за можливість представити нашу книгу «Незламний бізнес» на цьому заході. Це книжка ще не вийшла друку, це сигнальні екземпляри, але я вважаю, що дуже влучно, що вона представлена саме на форумі добрих справ вперше. Тому що ця книжка і про добрі справи теж, про добрі справи бізнесу. Я хочу запросити сюди представників героїв цієї книги. Да, це компанія «Нова пошта», Олена Умеренко, будь ласочка, і Олександр Сосіс, Банк Альянс. Пан Олександр десь вийшов, мабуть, зараз його... А, ось ви тут. Ну, будь ласочка. Як народився задум цієї книжки? Ну, взагалі, дуже багато зараз літератури і про подвиги військових, і про політики пишуть про себе, там, да, але про волонтерів окремі є історії, кейси. Але чомусь мало хто звертає увагу на те, що без бізнесу, без економічного фронту ні перемоги, ні оборони не було б можливо. Тил має бути. За яким принципом, теж часто питають, відбиралися там компанії в цю книгу? Ну, по-перше, наша панель називається, да, «Соціально відповідальний бізнес». Так ось одна з громадських структур по корпоративної соціальної відповідальності робила рейтинг соціально відповідального бізнесу. І там майже половина компаній, які представлені в цій книзі, в тому числі і Нова пошта, в тому числі і Фармак, в тому числі і МХП, вони є лідерами в цьому рейтингу. Десь компанії, з якими ми, як автори, співпрацювали, допомагали їм в їх волонтерських проєктах.
Наш видавець Іван, пан Іван, теж підказував, він працює теж на волонтерській ниві, і без нього цей проект був би неможливий. Я думаю, що він до нас долучиться. А поки щоб ви не втомлювалися <laughs> моїми речами, моїм спічем, я хочу надати слово героям цієї книги, героям книги «Незламний бізнес». Пан Олександр, будь ласка. Дуже по-джентльменськи. Пані Олено.
Дякую. Вітаю всіх. Мене звуть Олена Умеренко, я очолюю департамент соціальної відповідальності бізнесу Нової пошти. Дуже вдячна організаторам Тетяні за запрошення, дуже дякую Олександру також за участь у цій прекрасній книжці. Хочу трошки розповісти вам про компанію мого серця, це Нову пошту, яку я справді вважаю незламним бізнесом, тобто прикладом незламного бізнесу. Нова пошта за 23 роки свого існування вже була у багатьох кризах, тобто переживала складні часи, але після кожної кризи ставала завжди сильнішою. Так було у 2008-2009 роках кризи, так було і після початку російської агресії на сході України у 2014 році. Тоді я пам'ятаю, що ми втратили багато відділень, які були на окупованих територіях, терміналів, але цього ж року ми відкрилися в Молдові. У 2014 році сталася ще дуже важлива подія – це ми створили окремий проєкт «Гуманітарна нова пошта». Цей проєкт – це наш флагман, він існує і по сей день, я трошки далі про нього розповім. І суть цього проєкту, що ми надаємо послуги логістики волонтерам та благодійним фондам. Тобто своїм коштом доставляємо посилки на фронт у прифронтовій території та людям, які постраждали від війни. Загалом, після 2014 року ми зрозуміли, що Нова пошта вона має бути просто зобов'язана не просто логістичним оператором, а справді опорою, підтримкою населення, підтримкою ЗСУ, і загалом зрозуміли, яка важлива роль бізнесу у підтримці держави. Я пам'ятаю, що у перші дні повномасштабного вторгнення загалом ми стали, як би це не звучало, але такою головною зв'язуючою ланкою між населенням та бізнесом, тому що магазини не працювали, люди все замовляли новою поштою, люди знімали гроші також в наших відділеннях, тому що багато банкоматів не працювало. За часів блекауту в наших відділеннях там сушили волосся феном, навіть я сама це робила, проходили там онлайн-навчання, манікюр робили, заряджали гаджети і так далі. Ось, і знову ж таки, попри всі негаразди, це знову ж таки війна стала, повномасштабна війна, я маю на увазі, стала каталізатором нашого міжнародного розвитку, тому що за 2 роки війни ми відкрилися ще в 10 країнах Європи.
Звісно, в нас були дуже важкі часи, як у всіх українців. У нас 78 відділень було обстріляно, 8 терміналів. Але, звичайно, такою найбільшою трагедією це була ніч з 21 на 22 жовтня, коли стався ракетний обстріл Харківського терміналу. Тоді, на жаль, загинуло 8 наших співробітників, ще 14 було поранено. Це справді була така важлива, тяжка подія. І що нас тоді вразило, це загалом реакція українців, допомога, підтримка, тому що ми отримали просто тисячі повідомлень з підтримкою, і люди допомагали там на місцях нам розгрібати ці завали, і за 2 дні ми вже все розгрібли також з допомогою волонтерів і відправили посилки, які вціліли людям. Зараз термінал вже повністю відновлений, а ми про це не кажемо з точки зору безпеки, щоб знову не прилетіло, тому дуже вас прошу, нехай ця інформація залишиться також у стінах цієї зали. З приводу загалом соціальної відповідальності бізнесу, так, це моя робота, чим я дуже пишаюся. Звичайно, фокус нашої допомоги залишається на допомозі ЗСУ і людям, що постраждали від війни. Ми на постійній основі опікуємося 15 військовими частинами, це 13 бригад ЗСУ, також ДСНС і ДСПУ. Ми повністю їх забезпечуємо всім, що їм не потрібно, тобто від турнікетів, дронів, там, лопат, все, що їм потрібно, за першим запитом ми закуповуємо і відправляємо. Також за окремими запитами ми допомагаємо іншим частинам, якщо це потрібно. Також про дуже значну частку допомоги ми не можемо говорити публічно з точки зору безпеки, але, повірте, вона дуже велика. Також ми співпрацюємо з багатьма фондами, в тому числі з мілітарними, робимо спільні проєкти з ними. І, наприклад, минулого року ми реалізували дуже класний, на мій погляд, мій улюблений проєкт з фондом «Повернись живим», «Запакуй небо, прокачай ППО». Ми зібрали 330 мільйонів на сучасні засоби зв'язку та командні пункти для сил протиповітряної оборони. Також, дуже багато було проєктів, і за більшість з них ви зможете прочитати в книжці. Ми також вперше організували там у підтримку наших героїв марафон, який ми назвали «Найдовший в світі марафон». Також, певно, ви чули про допомогу Нової пошти з гуманітарною допомогою у деокупованій території після підриву Каховської ГЕС, про неї сьогодні вже говорили. До речі, зараз на мені це худі, це в ньому написано «Працюю в гуманітарних силах України», який ми замовили для всіх наших співробітників, які допомагали тоді після катастрофи Каховської ГЕС.
І ще раз окремо хочу сказати про гуманітарну нову пошту, це наша програма співпраці з фондами, що після початку повномасштабного вторгнення ця програма дуже виросла. Якщо ми починали в 2014 році з 82 фондів, то зараз ми співпрацюємо вже з більше ніж 2300. Я знаю, що тут в залі дуже багато представників громадських організацій, фондів, тому якщо ви ще не є нашим партнером, то welcome, це дуже просто. Нагадаю ще раз, що ви отримуєте, це безкоштовну логістику всіх гуманітарних посилок. Ну, на закінчення хочу сказати, що справді синергія держави, бізнесу та суспільства дуже важлива. І, як кажуть, ЗСУ, волонтери та відповідальний бізнес – це рейки, за якими прямує наш потяг до перемоги. Ось, тож далі будемо працювати разом. Слава Україні!
Наступний наш спікер – це теж герой цієї книги, це бенефіціар банку «Альянс». Ви всі його добре знаєте. Прошу, пане Олександр.
Ну, що я можу сказати? Є бізнес в Україні зараз, мені так здається, по більшій часті він відповідальний, соціально відповідальний. До війни це була така, ну, будемо казати, з-за кордону до нас приїжджали інструктори, там наші партнери, і вони дуже хотіли бачити, що, скажімо, це підприємство ще і цей банк працює і є соціально відповідальний. Да? Банк «Альянс» ще до війни співпрацював з американською фінансовою корпорацією, і з їх ініціативи ми, щоб працювати з ними, ми повинні були організувати у себе декілька проєктів, які підпадали під цю категорію соціально відповідального бізнесу. У нас був проєкт гендерного равенства в банку, у нас проєкт внутрішнього навчання, екологічні проєкти і так далі, і так далі. Це було до війни. А після війни соціальна відповідальність, вона змінила такий свій статус, що ли.
Це вже не тільки внутрішній вибір, не тільки внутрішнє діло самого підприємства, банка, а це така річ, як допомога, соціальна допомога, допомога в першу чергу армії, допомога людям. І частину прибутку, я так розумію, що більшість компаній зараз, більшість бізнесменів зараз віддають на допомогу фронту, на закупівлю необхідного обладнання чи військової амуніції. От. А у Банку Альянсу є ще одна цікава ініціатива і у мене, і у Банку Альянсу. Я бенефіціар, таким чином головний акціонер цього банку. Тому те, що я організую і те, що я фінансую, це є і заслуга банку також. <laughs> Я маю змогу це робити з підтримки банку. От. Це форум добрих справ, на якому ми тут з вами знаходимося. Ця ініціатива була від Інституту розвитку громадянського суспільства, який також є за моєї підтримки і підтримки Банку Альянс. І таким чином ми зробили цю ініціативу і зробили ще до війни, і вже це четвертий форум впродовж цієї війни, повномасштабного вторгнення. От, і я пишаюсь цією ініціативою. Ми зробили дуже багато зустрічей, і я хочу ще сказати, анонсувати, що возникла така ідея, щоб цей форум, він якби не закінчився от цією подією. Да? От ми робимо таку подію, форум, і це десь 3-4 місяці, 3-4 місяця між кожною подією. Але зараз є ініціатива, щоб от у нас будуть потім круглі столи, щоб по направленням, по якимсь великим кластерам ми робили такі міні-форуми. Може бути, в рамках такого спілкування За чашкою кофе, і щоб люди могли спілкуватися, і люди могли об'єднуватися і тиражувати свої ініціативи. Це була наша основна ідея, місія, яку ми написали у своїй маніфесту, що ми підтримуємо соціально відповідальних людей, бізнеси і соціально відповідальних людей, які за власним бажанням і дуже часто за власні кошти реалізують благодійні і соціальні ініціативи, розвиваємо громадянське суспільство. І таким чином ми зараз розмірковуємо над тим, і Таня Горбан, і Альберт Фельдман зараз думаємо над тим, як щоб цей форум не закінчився сьогодні, щоб потім були ніточки, віточки такі, які продовжували його поза цими часами, поза цим залом. Ну, таким чином, це наш вклад, мій вклад в розвиток громадянського суспільства в Україні. Це основне. Я ще хочу сказати, що дуже змінилися формати. Да? Це до війни це був один формат, і ми про одне говорили, і це був розвиток громадянського суспільства. Зараз це волонтерство як головна ідея. От. А після війни ми знову повернемося до головного розвиток громадянського суспільства, тому що, з моєї точки зору, тільки громадянське суспільство зможе Україну залишити демократичною, залишити ліберальною, з ліберальними цінностями, бо викликів буде дуже багато. Дякую.
Дякую, пане Олександре. Я хотів би запросити на цю сцену видавця, ну, видавець кудись відійшов у справах, бо видавнича справа, вона потребує дуже багато уваги. Але зараз я запрошую на сцену свого колегу, свого співавтора книги. Ми разом її писали. Пан Сергій Шевченко, будь ласка. Поділися з нами, як писалось, бо я, наприклад, свої частини, я теж волонтерю, присідай, теж волонтер, і У двох благодійних фундаціях, які, до речі, одна з них співпрацює з Новою поштою, дуже їй вдячна, це фонд Help for Ukraine, амбасадором якого є Євген Кошовий. І другий фонд – це фонд громади Приірпіння, бо я мешкаю в Бучанському районі і там теж багато. Так ось, приходилось писати цю книжку часто під час волонтерських поїздок, десь там у Польщі в готелі чи в Німеччині. Приходилось і так. Але зараз я прошу, щоб... О, видавець прийшов. Пане Іван, запрошую вас. Іван Степурін, директор видавництва «Саміт-Книга», теж благодійник і волонтер, президент громадської організації «Українська посмішка», яка дуже багато робить для діток. Наразі я знаю, що вони з закордонними фондами доправили більше 100 комп'ютерів до шкіл, більше тисячі комп'ютерів до шкіл. Зараз десь 10 тисяч книжок до шкільних бібліотек відправляють. І, до речі, теж дякую, пан Іван дякував Новій пошті за співпрацю. Ви бачите, добрі справи вони об'єднують. Я вже там анонсував Сергія, потім тоді там ви скажете кілька слів, теж вам надам слово. Сергій, будь ласка.
Добрий день всім. Пан Олександр сказав, як народжувався задум цієї книги, а я трошки скажу, чому вирішили робити її по гарячих слідах, адже, на жаль, війна продовжується і переможна хода українського бізнесу також продовжується, і ми ще маємо такі проміжні результати, на жаль. Але дуже важливо, з моєї точки зору, було зловити оцю емоційну складову, тому що, на жаль, будь-які негативні процеси, на які ми реагуємо, з часом вони трошки стухають, трошки гальмується наша така емоційна реакція на це. А ми волали отримати живу емоційну реакцію українського бізнесу на ці перші 2 роки війни. І от ця емоційна складова, вона, якщо ви будете знайомитися з книгою, з її змістом, ви побачите, що вона бринить у кожному розділі, у кожній бізнес-історії. Тому що компанії там дуже різні в плані сфер бізнесу, в плані галузей, але є якісь основні моменти, які торкнулися всіх. І якщо ми Подивимось, от три основні моменти, які можна виокремити у кожній історії. Ну, перше, всі компанії якимось чином готувалися до війни, розробляли плани свої, розробляли їх, але, як зізналися більшість компаній, ніхто не очікував саме таких подій. Тому всі ці плани, вони перекроювалися, вони були гнучкими, вони наповнювалися неочікуваними навіть для топ-менеджерів діями. В одну мить лягла повністю логістика у компанії, в одну мить постала необхідність дуже масштабного захисту бізнесу, співробітників, мотивації. І от десь приблизно 86% опитаних компаній, вони кажуть, що мали плани, але вони їх змінювали дуже і дуже оперативно. Другий момент – це всі компанії сказали, що людський капітал був на першому місці, мотивація персоналу, захист персоналу, скажімо так, організація роботи, оце все змінювалося. Якщо говорити про емоційну складову, то не можна без щему в серці дивитись, наприклад, там звернення керівництва, слухати ті факти, які відбувалися по ходу. Ну, наприклад, критично необхідні виробництва тих же ліків, коли люди просто лягали під час тривог, а ніхто тоді не міг їх розрізняти, як ми вже зараз там бачимо, ми можемо трошки дати оцінку, наскільки небезпечна та чи інша тривога, яка лунає. А тоді все це було в новинку, все це було неочікувано і незрозуміло по масштабах. І от люди прямо в цеху лягали на підлогу і чекали, аби не припинити критично важливе виробництво медикаментів, які необхідні були і людям, і армії, ЗСУ, волонтерам, ТРО і так далі. Не можна без щему також слухати, як, ну, скажімо, от історію Нової пошти, да, пані Олена розказала, але важливість така, що дуже, дуже і дуже ми сумуємо з загиблих молодих співробітників, там 21-31 рік, здається, да, от, з тих, хто загинув. Але в той же момент бізнес наскільки гнучко відреагував. Я кажу, наприклад, пан Володимир Поперешнюк розповідав, що реакцією на це стала мобільні капсули, да, такі для захисту, які впроваджуються для того, щоб захистити людей. Також пан Сосіс, дуже цікавий факт, коли там волонтери вони зазвичай шукають тих, хто допоможе. Да? Дуже було приємно почути, що перші дзвінки харківським волонтерам, коли зазнало місто дуже серйозних втрат, були від пана Сосіса, від банку з питаннями про допомогу, або там доставка їжі. Критично важливі моменти такі, да, за пірамідою Маслоу там.
Соціально важливі моменти, які підтримувалися бізнесом. І все це продовжується. Не можна без щему читати вже про загиблих співробітників компаній, коли їх вже оцінюють люди і знаходять ті риси, які, ну, визначали в них, власне, і воїнів, і патріотів. Тому вся ця емоційна складова лягла в основу розділів книги. Якщо ви знайдете час почитати, то ознайомитеся з цим. Ну і третє – логістика. Логістика, яка впала в один момент, і треба було її налагоджувати. Припинили роботу порти, припинили роботу авіасполучення. І все це відбувалося, треба було все це налагоджувати і налагоджувати в умовах небезпечних для життя. Тут є і подвиг водіїв, які їздили, і людей, які спасали. От у Фармаку, наприклад, намагалися спасти, прямо в період бойових дій намагалися спасти розбомблений склад у Капітанівці. То всі ці історії – це історії мужності, це історії, ну, які, як кажуть, да, бринять у серці. Тому вважаю, що книжка знайде свого читача, вважаю, що вам буде цікаво з нею ознайомитися, якщо буде до того ваша ласка. А історія, переможна історія ходи українського бізнесу під час війни, вона продовжується. Дякую.
Дякую, Сергію. Вже в травні, починаючи десь з середини травня, ви будете мати змогу у видавництві «Саміт», в книжкових магазинах придбати цю книгу. Я дуже вдячний, що всім вам, які роблять добрі справи, і, може, наступними героями наступних книг станете ви, хто зараз сидить у цьому залі. Так. І дуже дякую всім учасникам нашої презентації. Низький уклін всім, хто робить добрі справи.